Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». На цьому тижні міністр оборони України Денис Шмигаль у Києві провів зустріч з міністром оборони Великої Британії Джоном Гілі. Під час зустрічі очільники оборонних відомств обговорили механізм гарантій безпеки, зокрема роль коаліції охочих. Україна розраховує на сильні внески країн-партнерів для зміцнення своїх оборонних спроможностей, зазначив Денис Шмигаль. Начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Андрій Гнатов та очільник Головного управління розвідки генерал-лейтенант Кирило Буданов представили британській стороні актуальні дані щодо ситуації на полі бою та планів Росії. Так, делегації детально розглянули стратегію ворога з нарощування військових спроможностей та можливості відповіді з боку України та її союзників. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала перші контракти з вітчизняними виробниками на постачання засобів радіоелектронної боротьби за програмою «Армія дронів Бонус». Військові можуть замовити їх на Brave One Market. Процес забезпечення відбувається через DOT-Chain Defence. Доступність засобів РЕБ у програмі – це не лише розширення переліку техніки, а й принципово новий рівень гнучкості для військових. Вони можуть самостійно визначати потреби підрозділу. У Brave One Market через авторизацію в Дельта замовляти необхідне та отримувати його безпосередньо у свої підрозділи через цифрову систему Міноборони DOT-Chain Defence, наголосив міністр оборони України Денис Шмигаль. З 1 вересня стартувала важлива ініціатива Міністерства оборони України у сфері мобілізаційних заходів – обов'язкове використання представниками ТЦК та СП, які працюють в групах оповіщення, нагрудних бодікамер. Пристрої представники груп оповіщення по завершенню роботи передаватимуть відповідальній особі, яка призначається окремим наказом з-поміж посадових осіб ТЦК та СП. Той перевірятиме їх на цілісність та функціональність, а також здійснюватиме автоматичний експорт інформації на централізований захищений сервер, який буде адмініструвати військова служба правопорядку. Термін зберігання записів на сервері ВСП Збройних сил України становитиме 30 днів з дати завантаження. Військово-морські сили Збройних сил України знищили черговий швидкісний катер Чорноморського флоту РФ, який намагався доставити підрозділ повітряно-десантних військ на Тендрівську косу. 7 окупантів знищено, 4 поранено.
Черговий результат системної бойової роботи спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Примари» на території тимчасово окупованого Криму. Дронами вгатили по авіабазі російських загарбників у Гвардійському. Неподалік Сімферополя успішно уражено два ворожі гелікоптери Мі-8. Орієнтовна вартість виведених з ладу вертольотів становить від 20 до 30 мільйонів доларів. Невтішний фінал спіткав також московицький військовий буксир у бухті Севастополя. Під час повітряної атаки проти загарбників на півострові українські розвідники спрямували в судно відповідну боєголовку. Рейдовий буксир входить до складу так званих підводних диверсійних сил та засобів. Це підрозділ висококваліфікованих водолазів-розвідників, на підготовку яких витрачають значні фінансові та часові ресурси, а також забезпечують найкращим оснащенням. Бійців Збройних сил України, які проходять реабілітацію після поранень, вивезли на рибалку, щоб подарувати відпочинок, гарний настрій та відчути тепло дружньої компанії. Благодійний фонд допомоги ветеранам «Вартові півдня» організовує вже шостий чемпіонат з карасю серед військових, які наразі проходять фізичну реабілітацію. Це маленький, але важливий крок повернення наших героїв до мирного життя.
Шостий чемпіонат карасю серед військових. Це не просто змагання в рамках реабілітації наших хлопців, які знаходяться сьогодні у нас на лікуванні. Ми вивозимо сюди хлопців, які відпочивають, ловлять рибу, їдять смачну їжу. І саме головне, це дуже непогано впливає на їх лікування, і вони швидше повертаються до мирного життя і до соціалізації, що дуже-дуже важливо на сьогодні.
Я ж вчора шукав, кажу, де ж, куди їхати?
Хотів на море йти.
Ну я б приготовився лучше, поїхали б десь щось купили б. А так.
Вони чують про рибалку, вони не знають, як це, що це буде відбуватися. Але коли вони приїжджають і бачать все це, і тоді вже проявляються прояви того, що вони зрозуміють, що а чому вони купили прикормку, а чому вони купили ще якусь річ. Тобто в них вже йде азарт, і вони це передадуть іншим. Ті наші побратими, які зараз лежать в лікарняних закладах. Ми маємо надію, що в подальшому ми будемо долучати і наших поранених, які будуть на лікувальних візочках, допомагати їм для того, щоб вони теж відчули те ж саме, що відчувають зараз хлопці, які сидять на кладочках.
Это одна и та же.
Да, это одна и та же. Так посмотрите глаза. Смотрит такая: отпусти, отпусти, отпусти.
Ми дуже хочемо на базі цього ставка зробити кластер, який буде це робити на постійній основі. Це не раз на 2-3 тижні, а хоча б раз на неділю, щоб це був такий вал, який хлопці будуть приїжджати, відпочивати і далі їхати. Ну, це дуже тяжко на сьогоднішній день, бо це і кошти, і час, і хлопці не мають можливості планувати. Тому це дуже тяжка історія, але ми сподіваємося, що ми це зробимо і всім буде добре.
Це для них дуже важливе психоемоційне розвантаження. Це дає їм змогу відчути, що все-таки мирне життя існує.
Аби відволікти дітей від постійних тривог та налаштувати їх на новий навчальний рік, до Дня знань військові спільно з громадськими організаціями підготували для маленьких одеситів та гостей міста концертну та розважальну програму, яку відвідала і наша знімальна група.
Сьогодні в нас надважлива місія, адже сьогоднішня наша концертна програма в рамках військово-патріотичної акції «Підтримай своїх» саме до Дня знань. І організована вона для наших діточок-військовослужбовців, тимчасово переміщених діточок. В рамках нашої акції виступає оркестр Головного управління Національної поліції України в Одеській області і також творчі колективи міста і області.
Вже традиційно до цієї акції долучились благодійні та громадські організації. Аби підтримати найменших своїх, вони підготували різноманітні розваги, солодощі та подарунки.
Що у нас в країні війна і люди опускають руки, але діти мають отримувати знання, тому що наші діти – це запорука нашого майбутнього. І ми дуже раді, що до нас приходять, що ми можемо зробити так, щоб дітей хоча б на цей короткий час підіймався настрій і було бажання навчатися.
Продовжуємо проводити свята нашим дітям військовослужбовців, сімей загиблих, також ветеранів. Свята для дітей повинно бути завжди, тому що діти – це наше майбутнє.
Для самих найменших дійсно хочеться побажати здійснення мрій, мирного неба над головою, нехай ясне сонце сяє над ними.
Я хочу побажати нашим діточкам здоров'я, чистого мирного неба, щасливого дитинства, щоб наші діти завжди були найкращі, найрозумніші, найвеселіші, щоб наші діти спокійно ночами спали, ходили до школи, навчалися.
День знань для нас, дорослих, він згадується прохолодним ранком, свіжим букетом для вчительки та приємним хвилюванням перед зустріччю з однокласниками. І ніяких вибухів, сирен та бомбосховищ.
Ці моменти, які для дітей дуже важливі, вони будуть пам'ятати це все своє життя, бо ми дитинство їм не повернемо, це тільки тут і зараз.
Дітки, все погане рано чи пізно воно закінчиться. Колись ви станете дуже успішними, хтось художниками, хтось письменниками, хтось математиками, вченими. Будь-ким можна бути навіть дуже успішною домогосподаркою. Живіть, доки ваші дорослі вас захищають, живіть, навчайтесь і будьте нашою надією.
Ці заходи реально організувати тільки за умови того, що там на фронті захисники забезпечують ціною власного життя нам зараз безпеку.
Я дякую вам за те, що ви нас захищаєте і даєте нам змогу навчатись.
Слава Україні! Жодних сирен та безліч розваг. Саме так діти описують свій відпочинок у Латвії, який організували представники командування Військово-морських сил Збройних сил України спільно зі своїми латвійськими колегами. Про свої враження дітлахи розповіли нашій знімальній групі. Діти повертаються з відпочинку, стомлені, але задоволені. Останні дні літа вони провели у оздоровчому таборі по запрошенню Військово-морських сил Національних збройних сил Латвії.
Ми прийняли рішення відправити дітей діючих військовослужбовців, які виконують завдання за призначенням. Тому що вони не можуть взяти довготривалу відпустку і провести її зі своїми родинами. Їх батьки забезпечують нам захист, а ми піклуємося про їх родини, про їх дітей, про наше майбутнє.
З першої хвилини, коли нас зустріла та сторона, вони відразу було видно, наскільки вони готувалися до зустрічі з дітьми, наскільки вони цього чекали. Дуже плідна програма була кожного дня. Тобто діти за цей час встигли побувати і в аквапарку, і в басейнах, і вони ще були і на дитячих майданчиках, і навіть на ковзанах встигли покататися.
Найкраще свої емоції описують самі відпочиваючі.
Ми їхали у різні аквапарки, у нас були дискотеки.
У нас всі дні були забиті, а не було навіть годинки, може, посидіти просто, ну, типу, відпочити в телефоні. Там. Ми постійно десь ходили. В перший день у нас було спа, це було вообще дуже круто. На другий день у нас аквапарк був.
Їздили на каток, їздили в боулінг, Їздили там, ну, нас годували три рази у день.
Була поїздка до президента Латвії, який, не дивлячись на попри свою зайнятість, він знайшов час для того, щоб приділити декілька хвилин дітям, пофотографуватися, зробити селфіки, отримати купу емоцій. Ну, звісно, в принципі, обговорювались питання. На цій зустрічі також був командувач військово-морських сил Латвії. І, звісно, обговорювались питання щодо як діти переживають, як вони бачать події в Україні, як вони бачать розвиток цих подій.
Мені там дуже сподобалося. Нема тривоги, не літають шахеди над домом.
Насолоджуватись дитинством – єдине їх завдання. Однак маленькі українці вже розуміють набагато більше, ніж повинні діти у цьому віці.
Хотілося б, щоб в нас, у дітей України, в усіх українців переживання були не із-за того, що шахеди чи тривога, а просто із якихось ну, таких речей, які можна ще виправити. Щоб тривога не лунала під час ночі, щоб не вимикали світло, ну, щоб діти, ми, діти, всі українці змогли нормально жити.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!